Добрий ранок, костопільчани, а особливо жителі району, там, де проживаю я. Сказати, що я зла зараз на даний момент, це взагалі нічого не сказати. Що хочу сказати. Помните моє звернення про бомбосховище в районі, в якому я живу, да? Я вам казала, тут є бомбосховище на пару сотень людей, яке постійно закрите, постійно закрите. І це вже не перше відео, не перше звернення. Случайно моє відео побачив пан Коваль з обласної адміністрації, який обіцяв сьогодні приїхати, оказується, вже сьогодні не приїжджає. І виходить, в нас замкнутий круг. Сьогодні дзвонить його представник і мені каже: ви знаєте, ми пішли в те бомбосховище, подивилися, там два номера є. Коли гуде тривога, ідете і шукаєте собі ключа. Того, що це стратегічний об'єкт, і завод не може, щоб воно було постійно бути відкрите, бо з тої сторони ж можуть бути якісь диверсійні там угрупування поселитися в тому бомбосховищі, це несе небезпеку. Крім того, воно було відкрите, і там можуть покрасти туалети, які вони там поставили, от, і проче. Я, оскільки знаю, я думала, що це міська рада його ремонтувала. Ремонтували це бомбосховище прості, звичайні люди. Я тоді, перших 3 тижні війни, я була в селі в Березнівському районі. І оказується, що чистили його і білили його працівники самого заводу. Вчора до мене Максим Дубіш дзвонив, якому ми допомагали оце збирати гроші на карбюратора. Він каже, що це вони його білили, це його знайомі, друзі. Вони складалися грошима, його чистили, його білили і доводили до ладу. Получається, а помните, даже стояло в новинах Костопільській, на сторінці Костопільської міської ради, що те бомбосховище виділялися шалені гроші з міського бюджету. Ну, це вже не важно. Тут мені сьогодні дзвонить представник з Рівненської обласної адміністрації і каже: ви знаєте, ми вам зробимо ключа, і ви маєте те бомбосховище постійно відкривати самі. Долучайтеся до того, щоб ви постійно були на місці, і коли гуде повітряна тривога, ви маєте спуститися, його там відкрити, а коли закінчується, то ви маєте закрити. Того, що в нас немає змоги дати там ключа комусь тому, хто там буде сидіти постійно, круглосуточно. Є ще ключ в когось із жильців, ото як дзвонить та тривога, то ви маєте бігти туди, взяти ключа і його відкрити. Питання.
Крім того, що я займаюся пошуком житла, безкоштовного житла для ВПО. Крім того, що я шукаю їм, що їсти. Крім того, що я шукаю ВПО, що вдіть, що в хату поставить, в чому їсти, що пить, чим дітей одіть, де прилаштувати. Часом ще і роботу їм шукаю. У мене 24 часа на сутки почти дома немає. Я в рідкості буваю дома. От. Я ще й маю чергувати бомбосховище. На даний момент наша Костопільська міська рада виселяє людей з гуртожитків для того, щоб скинути з себе плеч відповідальність за них. Тому що люди, які живуть по державних гуртожитках, державні гуртожитки знаходяться на балансі міста, правильно? За них треба платити комунальні послуги, за них треба платити світло, воду. Їм треба так само шукати, якщо це гуртожиток від спортліцею, що їм там поїсти, бо їх там харчують, там нема можливості готувати самому. Якщо це медучилище, там люди самі харчуються, але це ж додаткові витрати. То саме проще їх скинуть з своїх плечей, правильно, викинуть звідти. Вони тепер виселяються з гуртожитків, і кожен дзвонить до мене і просить: поможіть знайти якесь житло. То дякую Богу, якщо в людей є якась копієчка, винанять собі квартиру. Даже хай вона й без ремонту, за яких 1000 гривень, але є ті гроші. А й декого нема. Вчора до мене приходила бабушка, вона каже, у мене немає, в неї дочка інвалід, і вони двох, в неї немає грошей, щоб знайти собі житло. В село вона не може піти, бо дитина в неї інвалід. Доросла дочка, але вона інвалід, яка потребує медичного догляду. То, виходить, я повинна займатися і ВПО, я повинна займатися і військовими, того що я не можу відмовити військовим, які до мене дзвонять і щось просять. Не можу по тій причині відмовити, бо в мене мої хлопці же ж так само воюють, як і вони. І я це понімаю. Я не можу їм відмовити. Коли вони дзвонять і щось просять, та сама дитина-сирота, я знаю, що в нього немає ні мами, ні тата, ні баби, ні діда, нікого. І він просить допомогти на ті самі берці, чи того плаща, чи ту аптечку йому знайти. Я піду, я буду шукати, я буду за свої гроші купляти, але я знаю, що мені треба їм допомогти. Я не можу тут відмовити, понімаєте? Якщо надо, значить надо. То ви мені скажіть, будь ласка, в такому випадку, я маю відповідати за все, маю ще й ключа узять, при кожній повітряній тривозі бігти відкривати бомбосховище, бо ж, не дай Боже, там туалети в них покрадуть. А що нахрен буде вже робити наша міська рада? От скажіть мені, будь ласка, замкнутий круг. Получається, позвонив до мене пан Коваль з Рівненської адміністрації. Він сказав, що я сьогодні ж приїду, він вже не приїжджає. Він дав доручення своєму за якомусь там заступнику. Той заступник позвонив до Корзнюка, Корзнюк спер на Ткачука, Ткачук на Денисюка, Денисюк на Коваля, Коваль на заступника.
Це що виходить? Спирають всі один на одного. А в итоге ніхто ніякої роботи ніде не робить. А потім будуть знов ж казати, що хай вона в міську раду не йде. Це про мене я маю в виду. Бо вона ж ненормальна, зараз тут вона робить кипішу, і їм прийдеться підняти свої сраки і щось робити. Так само цьому представнику я так і сказала. Хай що хочуть говорять, хай що хочуть пишуть, хочуть закидають мене тапками і матюками, но я йому так і сказала. Кажу, шановний, ви думаєте тільки про свої сраки. Того, що ви сидите в Рівному, ви сидите в Костополі по своїм адміністраціям, а за людей вам пофіг. Ви ніхто не думаєте. Ви не один не думаєте про людей. Тому що це не тільки я одна тут потребую цього бомбосховища, бо я живу рядышком. Тут цілий район. Воно одне на цілий район. Розумієте, що це маса людей. І не дай Бог десь щось станеться, це в нас одненьке, де люди будуть бігти ховатися. Я йому кажу, як ви це розумієте? Це ви дали ключа десь там комусь. Летить ракета, я маю побігти його взяти. Так можна не добігти. Можна вже не добігти і не взяти того ключа. Можна вже не вернутися і не взяти того ключа. Вот в чому причина. То дяку Богу просто, що у нас ще ті ракети, дяку Богу, не летять і нас не стріляють. І ми маємо можливість, коли тривога, сидіть себе в хаті або сидіть десь в місті, бо ви подивіться, тривога, лавочки всі забиті. Повністю забиті. От А і до Я, повністю. Ніхто ніде не ховається, ніхто ніде не сидить, всі сидять і щось чекають. То просто ми звикли до того, що в нас війна і в нас немає ніяких обстрілів. Дякую Богу, що це так, і всі раді за це. Але таке ставлення одного до одного, перекидання своїх обов'язків. Кузюк на Ткачука, Ткачук на Денисюка, Денисюк на Коваля, Коваль на заступника. І по кружку пішло-поїхало. Їм не до людей. Я ще раз повторюю, бомбосховище буде відкрите. Комусь це подобається, не подобається. Я замка зрізала один раз, на другий раз я піду сьогодні куплю собі пилку по металу, і не дай Бог я туди ще раз прийду, я його буду постійно зрізувати. Можете подавати мене в суд, можете подавати мене в міліцію, мене то не цікавить. Це неправильно, коли на дворі війна і в нас постійно закриті бомбосховища. Це не перший раз я кажу. Це вже 5 місяців іде. 5 місяців війна, вже 6 місяців війна. А бомбосховища у нас не приведені до ладу. Це раз. І по-друге, вони всі закриті. І що би не казала мені влада, що там треба, щоб 24 на 7 хтось сидів, його контролював, то, будь ласка, найміть тоді людей, виділіть із своєї премії йому зарплату, і хай людина там сидить, і тоді буде мати і роботу, і буде контролювати, і буде ще й там прибирати, якщо ви самі не можете дати цьому раду.
Це просто. Мене це настільки вбиває, що оця бездіяльність. І вони спирають на когось. Звернися в міську раду про амуніцію хлопцям. Нема. Поїхали хлопці в обласну адміністрацію, спитають за машини, в яких 700 стоїть на обліку конфісковане. Сказали, нема, не підлягають для виконання військових завдань. Ніякі машини. Вони зверталися, щоб нашу місцеву забрали, теж немає. Получається, а що в них є? Помогти ВПО, які приходять під міську раду, немає. Гуманітарку їм дать немає. Військовим помогти в них немає грошей. Як мені некоторі писали боти, чат-боти, не буду вже називати хто то, що вони державний бюджет в руках не держать. От, але дякуючи державному бюджету, це треба мати талант, не держати його в руках, але купляти машини за 45 тисяч доларів. То це не кожен так вміє, не кожен так може зробити. Гроші на машини є, на премії є, на зарплати є, на добавки є. А купити лишні берці любому хлопцю нема. Купить плаща якогось нема. Турнікета купить у них нема. А що в них є, ви мені скажіть? Допомогти бабушка. Бабушка до мене звертається, живе на Заріччі, на пенсію двох. Вона і її дитина, вони живуть двох в врем'янці. Вона бере якісь там довідки на соціальні допомоги, їй дають до соціальної допомоги 92 гривні. На пенсію в 2300 і 92 гривні вона має вижити. Вона каже, мені на зиму дров купить, мене нема за що. Вона ходить, кредит шукає. Бо пішла в міську раду, її одматьожили, сказали, що іди в райсобес. Райсобес сказав, іди в ЦНАП, а ЦНАП сказав, ми ж вам дали 92 гривні. То скажіть мені, будь ласка, нахрін вони там сидять? Вони нікому нічого не роблять. Не простим не допомагають, не смертним, тільки про себе, про свої сраки думають. 2 дня такої небезпеки вони всі поуматували, бо їм то не цікаво, бо вони знають, що можна посидіти десь в Карпатах, і їм не інтересно, чи будуть в них тривоги, чи не будуть, чи будуть летіти ракети, чи не будуть. А ви, прості люди, думайте, де вам брати ключі від бомбосховищ і взагалі, чи вони є в нас в городі ті бомбосховища. Ні, ховайтеся в підвал і там сидіть. І це для них нормально. А наші люди будуть далі мовчати і казати, та, можна тільки говорити, вона ж дурна, то це вона одна й сама буде робити. А ви всі остальні мовчіть, всіх, кого вас це все влаштовує.
З пораженням артилерійського дивізіону. Поки наша артилерія.